Першим об'єктом, який було оглянуто під час оперативної наради, став Криворізький міський академічний театр драми та музкомедії імені Шевченка. Наразі в рамках регіональної програми розвитку театрів Дніпропетровської області завершується другий етап реконструкції академтеатру у Кривому Розі, згідно з яким відремонтовано внутрішні приміщення, замінено системи опалення, електрообладнання, систему кондиціонування. Активно проводиться ремонт фасаду з облаштуванням зовнішнього освітлення. В'ячеслав Задорожний, перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації, під час наради оглянув об'єкт, виказав зауваження, поспілкувався з будівельниками і наголосив на важливості дотримання термінів виконання робіт, які мають бути завершені до 15 жовтня.
Те задачи, которые были поставлены как губернатором, так и мэром города, должны были быть выполнены, безусловно, в срок. Значит, на сегодняшний момент первый из объектов у нас был театр Шевченко, на котором проводится реконструкция объекта, а это внутреннее помещение, это новое вентиляционное оборудование, это фасад, световое оборудование. Было высказано действительно существенное, будем говорить, замечание, что касается непосредственно наружных работ срока. Мы должны скорректировать свой график и сделать таким образом, чтобы до 10 числа закончить все наружные работы, для того, чтобы объект был сдан 15 числа в срок, как это прописано у нас согласно регламента работ.
Наступним об'єктом наради став міст на руслі річки Стара Саксагань. Роботи було розпочато ще у 2010 році, коли за ініціативи губернатора Дніпропетровської області Олександра Вілкула почалася реалізація проєкту, який на замовлення Дніпропетровського обласного управління водного господарства було розроблено Державним регіональним проєктним інститутом «Дніпро-Діпроводгосп». Вже завершено технологічні етапи розчистки русла. На сьогодні в кінцевій стадії знаходяться роботи з берегоукріплення. Відбувається благоустрій прилеглої території та висадка зелених насаджень. В'ячеслав Задорожний поспілкувався з виконавцями робіт і оглянув територію, зазначивши, що роботи мають виконуватися якісно, водночас не завдаючи шкоди мешканцям прилеглих будинків.
В октябре должен сдать полностью быть объект. В связи с этим тоже были высказаны замечания и соблюдение графика работ, устранение тех недостатков, на которые было указано заместителем губернатора. Поэтому все взято к вниманию, и на следующей оперативке мы обязаны доложить о их выполнении.
Перший заступник губернатора відвідав і стадіон «Спартак», на якому продовжуються роботи з реконструкції, які теж мають завершитися у жовтні. Очікується, що після ремонту тут будуть створені сучасні умови для занять спортом як вихованців ДЮСШ номер 3, а це майже 400 юних спортсменів, так і для людей з обмеженими можливостями, адже на стадіоні базується клуб людей з особливими потребами «Олімп».
Планується, що трибуни стадіону обладнають стільцями на 3800 вболівальників. Важливо вчасно завершити зовнішні роботи, зазначив під час наради В'ячеслав Задорожний, аби свої корективи не внесли погодні умови, які можуть ускладнити реконструкцію.
Этот стадион в течение 16 лет стоял разрушенным. Губернатор и городская власть обратили на это внимание и были выделены как из государственного бюджета, так и из городского средства для восстановления «Спартака». Значит, на сегодняшний момент ведутся работы по укладке плит, по восстановлению ригелей. И в данный момент будет приобретаться стулья для того, чтобы тоже до 15 числа были сданы все наружные работы, в том числе установка сидений. Что касается внутренних работ, на сегодняшний момент тоже параллельно ведутся работы и внутри здания, но в связи с поставкой оборудования эти работы будут выполнены в срок до 20 ноября. И последний у нас объект – это Ледовый дворец. Сегодня мы видим, что строительно-монтажных работ у нас 80% готово. Что касается подводящих сетей, то готовность их 98%. Самое главное, да, это каждый день проводить мониторинг, контроль за выполнением работ. Тогда наши объекты будут сданы вовремя, с хорошим качеством.
Всі об'єкти знаходяться на особливому контролі у обласної та міської влади. Постійно триває моніторинг виконання робіт. В'ячеслав Задорожний під час оперативної наради вніс певні корективи, пообіцяв допомогти криворізьким будівельникам, адже всі роботи, які залежать від міста, здебільшого виконуються вчасно і якісно. Проблеми існують лише зі спеціальним обладнанням, яке постачається з інших міст. Втім, і ці питання, зазначив перший заступник губернатора, будуть вирішені.